Зачитуємо по порядку хто? Давайте, значить, так. Перший. Дубняк Дмитро Олександрович, Луцька міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Чупринський Борис Олександрович, Луцька міська організація партії ветеранів Афганістану. Солтисюк Ганна Олександрівна. Чи вам читати, хто вони такі? Рік народження?
Коротенько, може, партію, просто не Луцька міська, так партія така то.
Солтисюк Ганна Олександрівна, Селянська партія України. Яворський Аркадій Семенович, Партія регіонів. Саган Людмила Анатоліївна, Народна партія. Марценюк Катерина Миколаївна, так, Зелена планета. Ковальчук Олеся Віталіївна, Аграрна партія України. Євчинська Катерина Миколаївна, Руський блок. Антощук Роман Ярославович, Союз Чорнобиль Україна. Басик Юрій Антонович, Українська республіканська партія. Артюхова Ірина Фабіанівна, Солідарність жінок України. Ган Світлана Валеріївна, Народно-демократична партія України. Кучинська Світлана Кузьмівна, Рідна Вітчизна. Поліщук Ігор Ігорович, Соціалістична партія України. Токарський Василь Васильович, Ліберальна партія України. Горуленко Андрій Анатолійович, Українська платформа «Собор». Мікуліч Олена Аркадіївна, Трудова Україна. Дмитрук Дмитро Петрович, Партія Зелених України. Кононович Олександр Адамович, Комуністична партія України. Селюк Андрій Вадимович, Українська партія честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Яворський Константин Юрійович, Нова політика. Попрацювавши з цими документами, виявились такі неточності. В кого пропущено слово «мажоритарний». Ну, не знаю, технічні помилки. Тобто відмови в їхній реєстрації як такої немає.